Якщо дитина прийшла і каже: мамо чи тато, а, мені подобаються, а, мені подобаються там хлопці, хлопчики, а сам він хлопчик, то своєї статі люди, то ось тут як е, з цим?
Угу. Угу. Це, знаєте, один з найбільших страхів батьків, от що тренер зі статевого виховання – це людина, яка буде впроваджувати пропаганду ел ге бе те-спільноти. А,
А чого тут пропагувати, якщо це є і це природні абсолютно?
а це ж, це ж незнання, розумієте?
Так.
Олексій, наша проблема в тому, що в батьків немає в самих статевого виховання. І ці їхні страхи і упередження вони будуть транслювати дітям. І коли дорослий не знає, як формується сексуальна орієнтація, він, в принципі, не дуже ці процеси розуміє. Якісь оті живучі радянські міфи, їх відголоски, що щось це не так і так далі. Звичайно, воно транслюється дітям. І тоді реакція батьків буде негативна, якийсь сором і так далі.